Вітаю глядачів каналу «Любиме село». Ми на ринку Івано-Франківську, у Хрипліні. Це буде друга частина, тому що великий обсяг товару. Хочеться все вам показати, якось трошечки повільніше, тому що щоб ви гарно все роздивлялися. Так що йдемо далі по ринку, пройдемося і побачимо, що ще цікавого є на ринку. Зручно сідається, гарного вам перегляду. Так, є зернові. Зернові у чоловіка є, дивіться, є соєвий шрот. Чому зерно так плюс-мінус? Зорієнтуйтесь. 7. А соєвий шрот? 25. 25 гривень. Соєвий шрот 7,50 зерно. Так, є цесарки, є когути. Пані, в чому когутиці у вас?
450.
450 гривень. Когутик.
Ви ж мене не сфотографуйте.
Ні, я людей не знімаю. Суто товар. А качки по чому? 200 гривень качок.
Бо моя вся птиця у вас у тім.
<laughs> Ну.
У Ютубі.
<laughs> Да.
Лиш мене ні.
Так, є кролики. Бачу, баранці є. Яка ціна таких молодих? 350 гривень такі. 350 такі, а такі більші? 1000 гривень. Пане, а по чому у вас сіно?
Це є люцерка по 180, сіно по 150.
Є в чоловіка люцерна, таке бачите, в тюках по 180. І є сіно. А сіно по чому?
150.
150. Якщо більша кількість, людина може зробити вам доставку. Скажіть номер телефону свій. Не хочу, але чоловік є тут на ринку також і гарне, гарне досить сіно. А картопля по чому?
По 6 гривень.
По 6 гривень картопля. Так, тепер перейшли ми на відділ голубів. Є дві пари таких білих голубів. Яка ціна їх? 100 гривень така пара. Штука 100 гривень, так? 100 гривень штука. Гарні голуби, чесно. А звідки ви? Єзуполь. Скажіть номер телефону свій.
Не пам'ятаю.
Гарні, гарні голуби досить такі. А вони спарована пара, так?
Напевно, ні.
Напевно. Оце молоді, це цьогорічні? Цьогорічні голуби. А курочка що коштує така? Ага. Курочка. Так, дивіться. Є такі голуби. Є ось така птиця.
Дай Боже, дай Боже, я життя здоров'я.
Бачите.
Чимось так. Вся вон такі
Є перси. Давно також собі бачив їх такі червонобокі.
Я вон
І це ролери бачу, напевно, що число такі гарні. Власника немає. Яка ціна, не скажу вам. Зараз, можливо, якщо підійде, тоді по цінах вас зорієнтую. Ось так. Так, є. Є ось така. Бачите, є молодіж. Така молодь. Є гарні ментові. Я бачу під трошки жовті. Гарні молоді гарні голуби. Також власника немає. Та десь голуби, чесно, недорогі, досить голуби дешеві, зараз вже не той час. По 100 гривень за штуку плюс-мінус так люди віддають. Навіть за пару віддають за 150, так що ось такі ціни на голуби. За всі, фактично. Так, дивіться, які гарні павлінчики, павичі. Яка ціна така пара?
400.
400 гривень, така гарна пара.
І то.
То одногньоздки ще? Не.
Ні, це від банкіра саме циво, а це голубочка від Гринівецького.
Угу. Угу.
Того, що там.
Угу. А це що за порода?
Краснодари жовті.
Краснодар. Яка ціна пари?
250.
250 гривень пара.
Так, все файно.
Краса.
Лізеш, переживай.
О, десь такі гарніші голуби піднесли.
Це Миколаївський ці. Так.
Бачите, навіть не знав, сьогодні виставка у нас в Івано-Франківську. Івано-Франківську. Ось такі. Ось такі голуби. А що пара коштує цих білих у вас?
Де он, То не пара воно.
Але то голубі голуби?
То старий голуб і молодий. Там що?
А, що було, не знаю. А це що? Це пара?
Це пара.
Яка це порода?
Це Миколаївські, але такі, ну, такі нельотні.
Це миколаївські такі, так? Ага.
Це харківські називається.
Угу. А яка ціна пари такої?
Звісно.
200 гривень пара. А оці миколаївські по чому ті?
Це теж все молодіж.
А, все, молоді. Яка ціна таку плюс-мінус за штуку чи за пару?
За штуку 50 гривень, так би продав.
50 гривень штука. Бачите, які ціни.
Бо ясник що тут їсть.
Ось такі голуби. Досить-досить гарні голуби, породні. Нічого їм не бракує. Просто такі зараз у нас ціни. Це все.
Треба їхати в Тернопіль з такими цінами.
Такі гарні голуби.
Пороздавати.
Ось так.
Цей голуб залупив.
Так, це харківський, то той такий вишневий, десь там ще є голубочки.
Гарні голуби.
Вони такі, ну, так, з хати на хату вони так не летять.
Ну, я розумію. Ну, але то нічого, зато красиві.
Ну, дуже, дуже гарні.
Кому що не вподобав. Кому льот, кому колір.
Та, це тако.
Що в мене кругом
Яструби.
та то ужас. По два, по три на день. 6, 10, 84, 700.
0,96, 10, 84.
Красиві дуже голуби.
І як 700.
700.
700. Голуби дуже гарні, чесно. Дуже гарні голуби, телефонуйте.
Мазь гарна. Я люблю таку мазь, темно-червону. Ну,
Так, ось такі. А це що за порода?
а, ти не знаєш, що не суттєво, головне, що пара буде.
Що за порода?
Польські білоголові.
Головне, що пара.
Польські білоголові такі. Яка ціна їх?
Ну, та як я дзвоню.
Плюс-мінус?
Пара 300.
Я чую.
300
Далі що
Старих.
гривень пара старих.
Молодих 250.
250.
най буде, да.
У мене є дві пари.
Я кину другий буде.
І молоді вже є.
Це голуб, це голуб.
Дивіться, які ці гарні голуби.
Так. Я придивлюся до них, якби щось не так, то я тобі перезвоню, ти поміняю.
Дуже мало молодих голуб'ятників. Всі голуб'ятники вже старшого віку люди. Цим захоплюються, любляться. Бачите, парочку, яку гарно чоловік купив. З хвостом на цілу кліточку, дуже гарний голуб. Великий. Ну, дуже гарна має взагалі. За ними понаблюдати, це досить,
Так, і ще чоловік має такі.
досить, досить гарна птиця.
Ще має. Телефон взяли, то це.
Ще пару маю. Дома є три. Одну пару лишаю собі. Може, десь колись якось розрахуємо.
Досить гарна птиця.
Та що ти, Іван Федорович?
Ну, дивись.
Ну до чого?
Пані голуб.
Розрахуємося. Ще ж навчали.
Сьогодні виставка, я навіть не знав, в Івано-Франківську сьогодні виставка у нас. Навіть і не знав, бачите. Так гарно сьогодні ми приїхали. Йдемо подивимося далі. Дивіться, які голуби потужні. Це, певно, що представник породи і яка молодь від нього, бачите. Ось такі. І чехи є такі. Такі орієнтовно по 100 гривень за штуку. О. І дутиші є. По чому дутиші ваші? Яка ціна дутишів? Яка ціна дутишів? 400 гривень пара. Ось такі дутиші, бачите.
Непогані. Не сильно великі, але непогані. Перепилюються зараз, тому що не мають такої зараз форми, яка була би потрібна їм. Такі павлінчики є. Що треба було їх трошки в кращу клітку поставити, було б краще виглядало. А пов'яки по чому? 400 гривень пара. Такі гарні хвости. Гарні пов'яки такі досить.
Що, Міша, біжи по пиву, ну тебе нахуй.
Добрий день! Добрий день!
Кожний раз знімаєш цього року чи навіть.
Цього?
Як будете разом на весілю.
Чого? Там ми часто бачимося. Я постійний клієнт, то як?
Так, котре купуєш, кажи.
Та щось в мене почало залазити в голубятню, щось голуби мені. Ось такі голуби.
Дивишся там, і тікає геть від пшениці. То два то пара.
Така гарна пара. А що пара ця коштує? 300 гривень. Що це є? Як це порода? Яка це порода?
Називається дзеркальні. Вони молоді, файні бойна птиці, вони молоді, вилазять чисто червоні, аж потім линяють.
Дзеркальні. Ага. Ось такі дзеркальні. 300 гривень пара.
Бакіни дзеркальні.
А, такі бакіни, бачите. Різновид бакінів. Ось так. Так, бакінчики білі, стандартні, гарні бакіни. Не знаю, яка їх ціна, зараз запитаємо. Яка ціна їх? Яка їх ціна? Бакінів білих? 150 гривень штука. Ось так. 150 гривень за штуку. І білі. І гарна пара ця білоголових. Так, є спортивна птиця. 100 гривень штука. Там.
Вона румунка.
Так, бачу, є Володя на ринку. Є Володя на ринку, Володіні ось такі одні з кращих дутишів в нашій області. Кращі представники породи, дуже хороша велика птиця, дивіться, яка птиця. Привіт. Здорово. А така гарна птиця. Скажи номер телефону, Вов. Скажи номер телефону, скажи. Номер свій скажи.
050, 60, 19, 424.
050 60 19 424. Одна з кращих птиць нашої області. Отака. Чоловік тримає, часом дуже шикарні дутиші. Тим більше білі. Це молодіж, так? А що бакіни, ці пов'яки коштують? А що коштували?
250 гривень, такі гарні пов'яки. І спортивна птиця є. Так що телефонуйте, кого цікавить. Такі породні гарні голуби. Телефонуйте. Телефонуйте.
Ззаді хлопець ото.
Ось такі тої неділі ми хотіли це взяти, чоловік там не продав. Такі голуби також. І молоді білі, по 100 гривень за штуку. Ось яких червоних. Ціла квіточка червона. Яка ціна таких?
100 гривень.
100 гривень штука, не знаю.
Голова.
100 гривень за штуку. А то одно тільки чубате?
Ну, я робив.
Так, то одно.
Мало твоїх.
То самечко.
Ти маєш вольєр, маєш де тримати, бо я вже зараз пустив голови по всім, в мене там мало місця.
Самичка.
У мене мало місця, я вольєру вже не маю.
Ось такі червоні голуби.
Скільки ж ти за пару червоних?
200.
Кинув себе вольєр на сьогодні.
Цих молодих віддам за 150. Вони ще пищать.
Але би знав, що вони будуть. Я розумію, але би знав, що вони будуть пара, розумієш?
Пара 100%. Ну то ви дивіться, але то ж видно, що пара. Це самець, а то самець.
Це такі ж ті стереотипні червоні, ті гарні ці голуби.
Та вони ці гарні чи ні?
Ну.
Файні, вони білохвості, що ви?
Тут я вам показую їхніх батьків, бо ви не думали, що я щось придумую.
Вони білохвості, файні.
Ну.
Це є їхній батько.
Я колись такі тримав, дуже гарні голуби.
А маму зараз знайду.
Ну і гарно літають вони.
Ну,
Дуже гарно літають.
мама має мати кольцо. Скорше всього, що вона. От. А це їхня мама.
Ось така гарна.
Ну, вони такі.
Гарна голубочка.
23 рік. Це все їхня молодь.
Гарно, гарно. Угу.
Ну що, беремо?
Беремо, але я би
Хочете беріть, хочете беріть старих, хочете беріть старих з молодими, як хочете.
Ну, беремо все. А там я маю щось, я там маю закритий, маю три штуки там закриті.
Ну ти все. Ну та кинь, ти не буду. Ти давай візьмемо пару вибрав, треба брати, щоб тобі було пару.
А ну давай дивись.
Та пара, ну кажу вам, старі це пара гарантована, бо це їхнім крім цього.
Ну давай. Давай.
Ти маєш?
Пара старих за 250, голубка кольцова.
Ну та ящик маю. Най буде.
Таку гарну пару люди беруть. Дуже гарні голуби, червоні.
Я дам 50 здачі. Але де ящика немає.
Зараз я візьму ящик.
Зараз я чекай, чекай, зараз хвилинку.
Таку гарну пару люди собі придбали.
Ящик це вже не твоя проблема. Зараз я злапаю.
Гарні, гарні голуби.
Літані голуби прекрасні.
Гарні голуби.
Голубів вже давно нема.
Так, чекайте, де вона? Оце вона, напевно, так?
Хто має мати?
Багато старих голуб'ятників вже немає.
Є. Хай плодиться вам на здоров'я.
Що я пам'ятаю, з дитинства був на ринку.
Всього доброго.
Багато вже людей немає.
Дякую.
На жаль. А молодих дуже-дуже мало. Заохочуються цим. Як було не було, так воно є. Це факт. Всім дякую за перегляди. Не забудьте підписатись в кінці відео.
А як?
До побачення, буде третя серія.